їбучу людину, поняла?
Угу.
І якщо ти проконтролюєш свою траєкторію, то, можливо, тебе ще всі пообіжають.
Угу.
Правильно?
Да.
Добре, далі ми ліворуч. Відпусти газ. Тобі не вигідно, бо смуга закінчується. Ти можеш котитися і потрошечки, по нашій схемі, потрошечки отак от їхати. Пригальмуй, напевно. А тепер вроді можна.
Угу.
Вроді можна. Тоді підкрути трошки більше. Тобі газувати ж не варто, да?
Угу.
Хулі тут всі котяться. Обережно вийшло?
Да.
Робоча схема, пользуйся. На лівому і котишся. Тільки ти в минулий раз зрізала, людей немає, немає людей.
Ні, немає.
Добре, на рівному їдь, перекриєш дорогу їм на лівому. Він тебе не газуй, не суетись, да?
Я не газую.
Дзеркало, трамвая немає?
Немає.
Підкручуй. Ніжно, довго, обережно. Як він ставай, він може газануть теж вліво. Тобі газануть не можна, зустрічка є.
Угу.
А ти можеш уже підкотитися ще трішечки до точки удару з ним. Він же ж далеченько, можеш ближче ж, да?
Угу.
Не їде, підгазни трішки. А тепер знову пригальмуй і підкочуйся ще ближче. Трошечки ближче можна?
Угу.
Добре. А ще можна? А можна вже їхати, да?
Да.
Та давай тоді їдь. Тут підгазни, тут привідпусти. Людіша глянула, їх немає, та й поїхала далі. Годно? Блядь, без поспіху, їбаш, дивись, але без поспіху, да? Газку, газку. Давай, давай, набирай, набирай.
Тут десь можна паркуватися, чи тут не просто?
О, давай в сороковку запаркуємося. Клацай правий, дзеркало глянула, їдеш далі. Прям в Мерседес, ну, в смарт. Трошечки підгазовуй, трошечки підгазовуй, підгазовуй, щоб ми туди доїхали. Дивись, ти їдеш під таким гострим кутом, що в тебе показчик вирубиться. Підкрутила. Дивишся тільки сюди. Ножка на тормозі.
Да.
Тепер відводь. Дивися вдалечінь. Розслаб.